Нещодавно клієнт у мене запитав, чи взагалі нам потрібна ця довгострокова стратегія у світі швидких трендів. Давайте відповім на це питання вам. Якщо казати коротко, то так, вона потрібна, але давайте все ж таки розглянемо нюанси. Сьогодні у сучасному світі такі тренди дуже швидкі, вони будуть змінюватися постійно, майже ж кожного місяця, якщо не кожного тижня. А саме довгострокова стратегія – це є фундаментом вашого просування. Там така, знаєте, база, кити, на яких ми будемо просуватися і робити щось далі. Чого нам взагалі потрібні ці довгострокові стратегії? По-перше, це фокус. Вона дає розуміння, куди ми йдемо. Ми бачимо ціль, не бачимо перешкод. По-друге, це брендинг. А стратегія допомагає вибудувати цю послідовність, яка буде допомагати розвиватися бренду, формувати вокруг нього лояльність, довіру і, відповідно, продажі. Також стратегія дуже класно показує нам ресурси, чи є в нас ресурси на певні якісь інструменти, певні кроки, ми бачимо, наскільки ми інвестували, наскільки нам це повернулося. Тобто це така штука, яка ще допомагає нам заощаджувати бюджет, ну, або тратити його. А тренди – це взагалі не мета. Тренди – це інструмент, який нам дуже класно може допомагати стати на крок ближче до нашої основної мети. А тренди нам допомагають розвиватися в якихось короткострокових подіях, залучати, бути на слуху, як це зараз так кажуть, залучати якусь певний сегмент аудиторії і, відповідно, робити з неї якісь певне залучення, да, що нам від неї потрібно. Але в жодного разі ми не змінюємо фокус основної стратегії на тренди, а лише використовуємо це як інструмент. Але хочу сказати, що не бійтеся адаптувати власну стратегію під зміни ринку, бо інколи буває те, що було трендом, стане основним шляхом розвитку. Це дуже рідко, але це буває, тому потрібно постійно аналізувати свою стратегію, те, що ми робимо, те, що не працює, прибирати, таке теж може бути. Ми не тримаємося за те, що не дає нам результат. А працювати з трендами треба. Треба, дуже треба. Тому не бійтеся, працюйте і буде отакий результат.